Всім привіт! Сьогодні ми проведемо з вами аналіз тижня по парі євро-долар. Подивимося з вами, як в принципі відпрацював тиждень, які позиції можна було відкривати, які позиції відкривав я. І загалом подивимося все, що як відпрацювало. Отже, давайте подивимося спершу глобально на ситуацію, яка у нас була протягом тижня. В принципі, у нас були новинні дні всі, окрім середи, яка в кінцевому результаті якраз і сформувала наш максимум за тиждень. Будемо йти по порядку, спершу подивимося глобально, пізніше будемо кожен день дивитися окремо. Отже, при відкритті тижня у нас, в принципі, була глобальна наша ціль, яка очікувалась для зняття. І, відповідно, що ми отримали з вами в понеділок? Ми отримали з вами внутрішню маніпуляцію в понеділок, якраз в 8 ранку, після чого на новинах ми отримали з вами агресивне падіння, зняли внутрішню певну ліквідність, так, і, в принципі, ціна зупинилася. Нічого, в принципі, цікавого і неочікуваного. Вівторок в нас був огляд ринку, де ми розглядали якраз сценарій лонговий. Було два сценарії: це з актуальних значень при відкритті лондонської сесії або через локальний перелой. В принципі, якраз відбулася ситуація із одразу актуальних значень похід до гри. Мною якраз відкривалася позиція, тут видно, з локальним таргетом на максимум за нью-йоркську сесію попереднього дня. Звичайно, можна було би тримати до основного ключового таргету, але, в принципі, в мене була локальна ціль, і я закривався тоді по take profit. В кінцевому результаті, в середу, після зняття нашого основного максимуму, ніяких очікувань не було, але після формації подібного фракталу завжди перед якимось розворотом цікавить його зняття. Так як в цьому місці у нас не було підтвердження якихось об'ємів, чітко видно просто, що не формуються ті самі баланси, як формувалися ось тут, розглядати саме з цих актуальних значень на лондонській сесії падіння було би не надто розумно. Варто було би дочекатися якраз зняття даної ліквідності, після чого розглядати якісь шортові позиції. Так як це відбувалося на нью-йоркській сесії, я не розглядав подібне падіння. В кінцевому результаті ми сформували з вами максимум за тиждень в середу, і це падіння, по суті, запустило один із сценаріїв для зняття даного ключового мінімуму, який сформувався в понеділок. Проте в четвер досить цікаво себе поводила ціна, враховуючи те, що, в принципі, лондонська сесія агресивно відкрилася після тесту даного імбалансу, хотілося б, звичайно, побачити оновлення даного мінімуму.
У нас не відбулося цього в перший момент, і відповідно цього не відбулося на нью-йоркській вже сесії. Що, в принципі, говорить про не надто хороший price action, який був в четвер. Звичайно, там були новини, які внесли свої корективи. Якби ми з вами зняли даний мінімум, то, в принципі, все було би добре. На жаль, цього не відбулося. І знову ж таки, при відкритті п'ятниці на лондонській сесії була якась локальна робота з даним внутрішнім максимумом. Проте в кінцевому результаті ціна знову ж таки не зняла даний мінімум. Не вистачило її об'ємів, після чого ми на новинах розвернулися і зняли всю дану компресію, яка була сформована за четвер. Забігаючи наперед на наступний тиждень, очевидно, цікаво буде побачити роботу з цим мінімумом і з внутрішнім локальним діапазоном, який сформується. Якщо ми з вами сформуємо подібний сценарій в понеділок-вівторок, очевидно, що буде цікаво побачити продовження всіх даних лонгів. В іншому ж випадку ціна буде консолідуватися, і якщо в понеділок відносно азійської і лондонської сесії не буде доставка ціни до якихось основних ключових таргетів, очевидно, цей день буде пропускатися і чекатися вівторка для того, щоб розуміти, в яку сторону нам працювати. Тепер давайте з вами розглянемо кожен день по окремості. Отже, ми маємо з вами понеділок, ми маємо з вами актуальні локальні якісь таргети. Я розглядав один із сценаріїв через роботу з даним мінімумом на продовження для того, щоб зняти наш максимум. Чому? Тому що, по-перше, ціна рухалась відносно всього цього руху в висхідному ефі і зупинилася відносно даного локального боковика. Враховуючи маніпуляцію і формування, знову ж таки, по-перше, даного ордерблоку, зону високопроторгованого об'єму, хотілося побачити продовження цього всього висхідного руху за логікою зняття даного максимуму. Проте після локальної маніпуляції, яка відбулася з внутрішньою ліквідністю, очевидно, це виступало контраргументом, потрібно було би побачити саме якраз, як ціна буде працювати з даним мінімумом. При виході новин ми з вами отримали просто агресивне падіння донизу. Чи можна тут було реалізувати якусь шортову локальну позицію? Переходимо на LTF, і що ми з вами бачимо? Що сама ж Азія знімала якийсь внутрішній локальний фрактал, після чого сформувала порушення даної структури. Очевидно, було тестування даної неефективності, проте шортову позицію цікаво було б, очевидно, розглядати саме після якоїсь внутрішньої маніпуляції, якої не відбулося. Якби в нас було зняття якоїсь внутрішньої ліквідності, подібні позиції з стоп-лосом за даний максимум і з тейк-профітом на даний мінімум, очевидно, було б, звичайно, цікаво. Проте такого не відбулося, і в понеділок, скоріш за все, ми не змогли б реалізувати наші позиції. Очевидно, після даного падіння агресивного на нью-йоркську сесію не варто будувати якихось сильних очікувань, так як ціна, скоріш за все, буде формувати або корекцію, або боковик. Давайте прогортаємо якраз до початку нью-йоркської сесії. І що ми з вами бачимо? Те, що якраз на початку 14 години ми з вами маємо досі процес корекції. Очевидно, треба визначити, коли корекція буде відбуватися, і актуально наразі і більш пріоритетні будуть саме шортові позиції. Проте ми з вами бачимо, що дана корекція, вона просто продовжує свій рух, очевидно, до якихось проблемних областей, які ми якраз досягнули на Нью-Йорку, але жодної адекватної чи шортової, чи лонгової позиції ми з вами, на жаль, би не змогли відкрити. Тому одразу переходимо до вівторка, в принципі, якраз цікавий день. Отже, як говорилося, ми на ранковій сесії розглядали саме лонгову позицію, пояснюю чому, враховуючи якраз те, як локально працювала Азія, враховуючи, що відносно старшого таймфрейма, відносно цього локального низхідного руху не було сформовано якихось ключових об'ємів, цікаво було б побачити продовження, знову ж таки, цього падіння через роботу даного максимуму. Тобто основний план він був, враховуючи те, як реалізувались новини і відкриті мінімуми, було побачити продовження падіння, проте через локальну маніпуляцію відносно годинного таймфрейму. Саме з цією логікою і розглядалися шорти, лонги, перепрошую. Тепер подивимося, як це реалізовувалось на LTF. В першу чергу, враховуючи те, як Азія попрацювала з своєю ліквідністю, в принципі, сформувала порушення структури. Цікаво було побачити лонги в двох місцях при відкритті франкфуртської сесії відносно цього мінімуму і відносно роботи з цим мінімумом. У випадку, якби цієї роботи не було, очікувалась би робота з цим мінімумом і так само розглядалися б лонгові позиції. Після того, як ціна майже зняла цей мінімум і сформувала свій вихід разом з цією неефективністю, відповідно відкривалася на ньому в цьому імбалансі лонгова позиція з таким таргетом. Цей момент він якраз по суті показував, що Франкфурт почав свій істинний лонговий рух, який підтвердився об'ємами, і Лондон, скоріш за все, мав би його просто продовжити з цією ідеєю, відкривалася лонгова ця позиція. В цьому результаті ми отримали тест неефективності і досить швидку доставку до нашого основного таргету. Після цього я, очевидно, притримався свого плану побачити саме падіння, проте нічого більше по євро не розглядав. Тому подивимося, що відбулося. Відбулася локальна Відбувся у нас локальний відкат, але знову ж таки, враховуючи збереження контексту відносно годинного таймфрейму, потрібно було розуміти, що це відкат максимум мав би бути до першої нашої проблемної області у вигляді даного імбалансу. Відповідно, всі шортові позиції варто було би фіксувати саме на ньому. В даному місці, очевидно, після локальної маніпуляції і порушення даного фракталу, розглянути позицію можна було від якоїсь із неефективностей, для прикладу, візьмемо приблизно тут, стоп-лосом за цим максимум і з тейк-профітом до цієї неефективності. RR, звичайно, не надто добрі, позиція є більш агресивна, так як ми торгуємо корекцію, проте повністю має ідею свого відпрацювання. І враховуючи, що ми з вами підійшли до нашої проблемної області, нашої зони інтересу відносно старшого таймфрейму, для початку розгляду лонгових позицій нам потрібно було побачити локальні маніпуляції. Ціна підійшла до рівня 0,5 і, в принципі, сформувала певну консолідацію. На відкритті пренью-йоркської сесії, по суті, якраз нашого Нью-Йорку, що ми з вами отримали? Це локальні маніпуляції, після чого вихід із порушенням нашої локальної ціни низхідної структури і підтвердженням даного об'єму. Відповідно, на тесті ключового нашого рівня ми могли би отримати подібну позицію лонгову з локальним, знову ж таки, take profit. Як бачимо, тест би відбувся, чи взялись би позицію, чи ні, це вже інше питання, скоріш за все би ні, але через спред, але можна було би, в принципі, зайти від даного імбалансу. Тому за вівторок можна було би дійсно відкрити три дуже хороших позиції з сумарним RR 9, ну майже 10. То, відповідно, як ви бачите, це досить дуже хороший день був. На цьому, звичайно, варто було би закінчити свою торгівлю на цей день. Тому переходимо з вами до середи. Маємо з вами ситуацію, коли ми з вами зняли наш основний таргет. Що варто було би отримати в цій ситуації для того, щоб розглядати, по-перше, шортові позиції? Очевидно, лонгові позиції вже дивитися нема куди, лише на локальний максимум, так як наш основний лонговий таргет, в принципі, вже був знятий. В даному випадку ми маємо з вами діапазон відносно даного мінімуму і відносно даного максимуму. Якщо ми з вами хочемо побачити продовження цих лонгів, очевидно, їх варто шукати в діапазоні 0,5 і дискаунт цінах. До того ми, звичайно, можемо з вами працювати в шорт за двох умов. Як в нас буде захоплений даний максимум, і після підтвердження в вигляді об'ємів на менших таймфреймах, і найкраще, звичайно, було б побачити на годинному таймфреймі. До того моменту, очевидно, шортові позиції вони будуть поспішними. Давайте подивимося, що у нас було на лондонській сесії і чи можна там було реалізувати якусь позицію. В першу чергу, враховуючи те, що у нас купа відкритого всього зверху, шортити тут було би, очевидно, агресивно. Маємо з вами азійський лой, від якого подивимося, чи можна було розглянути якусь лонгову позицію.
Згідний з вами, що після даних якихось локальних маніпуляцій і формування даного об'єму ми могли би з вами розглянути якусь шортову позицію, проте RR тут був, звичайно, не в нашу сторону, відповідно, таку позицію варто було би пропустити. Досить агресивно себе поводила ціна в середу, проте ми отримали з вами зняття даного мінімуму. І знову ж таки розглядати лонгову позицію наразі, без підтверджень якихось, до даного максимуму. Звичайно, можна, проте це буде агресивна позиція. Як бачимо, у нас би був стоп-лосс, тому що ціна зробила перелой. В цьому варіанті ціна почала формувати якусь корекцію і ріст лише на ланч, який ми з вами не торгуємо. Відповідно, ситуацію ми переводимо до пренью-йоркської сесії. І лише на ній формуються якісь перші фактори для того, щоб розглядати лонг-позицію відносно цієї зони інтересу, яка сформувала маніпуляцію і продовження нашого руху. Тому позиція могла виглядати наступним чином. І маємо досягнення нашого таргету так само на новинах. Після цього, очевидно, ми маємо з вами зняття локального максимуму і починає вступати в силу наш основний шортовий сценарій, так, по доставці ціни, як мінімум, до нашої дискаунт області. Так як це було після новин, навряд чи би там хтось реалізовував цю позицію шортову, але її, в принципі, можна було би розглянути. Але, звичайно, це не рекомендується. Тому одразу давайте переходимо до четверга. Що маємо з вами на четвер? Це, очевидно, новий діапазон, з яким варто нам працювати. І ми з вами маємо першу проблемну область у вигляді даного імбалансу. Ціна підійшла до 0,5 ціни ефективності, очевидно, це буде цікавим місцем для розгляду якоїсь шортової позиції. В першу чергу, нас цікавить зняття нашого локального мінімуму, а після чого це, в принципі, йдуть всі наступні мінімуми. Давайте подивимося, як була ситуація на LTF. В першу чергу, наразі, поки поспішно розглядати шорт-позицію, так як немає жодних факторів для цієї позиції, окрім наразі просто реакції у вигляді поглинання. Отримали з вами перехай на лондонській сесії, і це, в принципі, досить хороший може бути момент для розгляду якоїсь шортової позиції, проте нам потрібно побачити якийсь локальний порушення структури. Отримали ще одну маніпуляцію, після чого отримали якраз локальне порушення структури. Тепер ми можемо від даного ключового рівня розглядати нашу шортову позицію з відповідними стоп-лосами і тейк-профітом.
Як ви бачите, позицію би взяло, і відбулась би досить хороша доставка ціни донизу. Проте ми з вами не зняли даний мінімум, зняли, звичайно, ключовий мінімум у вигляді азійського лою, і це так само буде правильно цілитися саме в нього. Але очевидно, що 90, напевно, відсотків саме би таргетилися в цей мінімум, і їх би не закрило по take профіту. Очевидно, там би було або позиція по безубитку, або стоп-лосс. Лонгові позиції, очевидно, в цьому місці дивитися навряд чи було би логічно, і в кінцевому результаті після зміни цього наративу багато би хто на нью-йоркській сесії так само би очікував продовження шортових позицій після роботи з лондонським максимумом. Або ж навпаки, багато би хто дивився так само в роботу вже в лонг, ідентифікуючи це як слабкість відносно цього мінімума і можливість його незняття шляхом більшої глибшої корекції. Так, у нас, в принципі, є куди до даного ключового нашого мінімума. Але обидва варіанти були би хибними через те, що в даному випадку, коли ви відкрили вашу позицію, яка не закрилася згідно вашого торгового сценарію, на цьому варто торгівлю закінчити з наступних причин. В першу чергу, ви або помилилися, або наразі ваша торгова ідея, вона не працює вірно. Це може з собою зацикленість на торговому сценарію і поспішне відкриття необдуманих тих самих позицій, що призведе, очевидно, до нових стоп-лосів, так як місць, в принципі, досить було багато для цього. Тому, коли ви бачите таку ситуацію, коли закриває по безубитку або по стоп-лосу, найкращим рішенням це буде просто закрити чарт і більше його не дивитися, не формувати ніяких торгових ідей, так як, знову ж таки, ваша основна торгова ідея не відпрацювала. Відповідно, ви зараз почнете формувати нову якусь торгову ідею, яка може бути неправильною через те, що ви можете почати думати, знову ж таки, емоційно з бажанням відіграти. Тому після цього ми, в принципі, не розглядаємо далі якусь торгівлю і четвер як сам собі. Але в кінцевому результаті, знову ж таки, при виході якихось новин, ми з вами отримали так само агресивний вихід, агресивну корекцію, і знову ціна не змогла досягнути нашого основного мінімуму. Локально ми ледь-ледь зачепили мінімум за Лондон, але очевидно, що якби хтось тут таргетився, його би навряд чи закрив. Та й би, знову ж таки, 90% цих позицій мали би свій take profit саме на цьому мінімумі. Тому четвер був просто жахливим з точки зору price action. Тому переходимо до п'ятниці. Особисто я в п'ятницю не розглядав ніяких позицій, враховуючи незрозумілий контекст мені в цій ситуації. Припустимо, що ми з вами розглядаємо зняти цей мінімум і даний вихід до гори. Очевидно, що ми маємо з вами якийсь локальний діапазон, відносно якого ми можемо з вами працювати. І ціна наразі знаходиться в ньому. Якоюсь тригерною точкою, яка буде виступати для нас як спротивом, буде виступати даний ордерблок або прикриття даної неефективності. Причиною, чому ми могли б розглядати цю лонгову позицію, виступав би даний максимум і логіка структури висхідної. Так?
Проте виступає контраргументом в нашому випадку дана цінова неефективність і те, як почала рухатись наша Азія. Звичайно, залишаючи багато ліквідності зверху. Про те, що ми маємо з вами на LTF. В тому випадку, коли в нас є якраз знову ж таки нечіткий сценарій, при якому у нас актуальні дві торгові ідеї, варто дочекатися відкриття Лондона, і саме Лондона, не Франкфурта, які би нам допомогли сформувати істинний контекст на цю ситуацію. Тому давайте подивимося, що сталося в першу чергу з Франкфуртом. Він, в свою чергу, якраз здійснив локальну маніпуляцію, захопив все внутрішню ліквідність відносно Азії, де після чого нам показав саме наміреність продавців рухати ціну донизу. Ми це маємо через формування раз і, по суті, другої неефективності. Тобто видно якраз нашу сильну реакцію. Тому на Лондоні, звичайно, було би цікаво побачити продовження цього падіння, якби не надто агресивний рух по Франкфурту. Звичайно, це нічого страшного, так як ми з вами маємо нашу зону інтересу, від якої ми могли б розглядати в різних місцях нашу шортову позицію. Тому давайте так само накинемо її, і, очевидно ж, всі би розглядали, і варто було б розглядати, очевидно, шорт-позицію з подібним таргетом. Ми його не знімаємо, і у випадку, якби ми його вже зняли, дана шортова позиція, вона була б не актуальною. Так як ми цього не зробили, ціна, в принципі, йде на класичну для себе корекцію, підходить і бере нашу лімітку, виглядає воно, знову ж таки, наразі окей, так як ми не сформували ключових факторів в вигляді якихось сильних об'ємів для росту, залишилася ця компресія, так само є цікаво для зняття, враховуючи ще все те, що знизу ми залишили, цікаво, знову ж таки, побачити просто актуальність цього шорту. Короткострокову реакцію ми маємо навіть з якоюсь внутрішньою маніпуляцією. Проте на новинах ми маємо вихід до гори. Я в п'ятницю нічого не розглядав і так само всім вам рекомендую, коли є нечіткий, в принципі, чарт, незрозумілий для вас ситуацію, в принципі, варто відпускати і не торгувати. Понеділок і п'ятницю, в принципі, варто не дивитися, нічого відносно них не очікувати. Якщо підвести якийсь підсумок за даний торговий тиждень, очевидно, найкращим днем був саме вівторок, відносно якого можна було би реалізувати три позиції. Відносно середи можна було би реалізувати одну хорошу позицію, і відносно всіх інших днів ваші позиції були або по стоп-лосу, або по бум. Так як навряд чи би хтось з вас закрився по take profit, так і в принципі і більшість. Тому не надто хороший тиждень, проте наступний тиждень буде значно цікавіший. Ми кинемо з вами апдейт в наш телеграм-канал по чартах. Тому всім до зустрічі і всім па-па.